Добровольської Яни, і я рада вітати вас у моєму світі, де кожен день шоу оталанці. Народилася я 12 лютого 2019 року в Києві. З того часу світ став трохи яскравішим, принаймні так кажуть мої батьки. Наразі я відвідую садочок. Це моя перша зупинка до великого майбутнього. Там я активно готуюся до школи. У мене цілий арсенал цікавих хобі. Кім спорт, щоб навчитися балансувати? басейн, щоб бути русалкою але без хвоста, гортеп'яне, щоб створювати саундтреки для свого життя. Англійська, бо ж майбутні контракти з топовими брендами треба якось підписувати щоб вразити продавця на касі своїми розрахунками. Я швидко запам'ятовую вірші, особливо коли вони веселі або про мене. Танці без проблем. Головне включити улюблену пісню і я покажу вам майстер клас. Моя найбільша мрія це маленькі білі кошеня, які назву сніжинки. Коли я виросту, то хотіла б стати успішною моделлю і працювати з наймоднішими брендами. Дякую за увагу. Якщо вам потрібно щирість, енергія та стиль, то це все я. Тож давайте творити щось неймовірне разом.